Дорогого Вадима сьогодні щиро вітаємо з днем народження. Сьогодні тисяча гарячих привітань, мільйон добрих побажань, а головне, звичайно, побажання миру і щастя для нашого іменинника Вадима. Вадиме, живи з радістю, веселощами, у мирі, в радості, в здоров'ї. Нехай кожного твого дня народження встигають виповнюватися всі мрії твої і бажання. Бажаємо від життя брати тільки потрібне, не збирати зайвого, не розмінюватися на дрібниці і вміти цінувати те, що тобі дається у житті на благо. Бажаємо стабільного доходу, миру в країні і родині, гармонії в душі, а головне – міцного здоров'я, адже воно ніколи не буває зайвим. Дорогий Вадиме, нехай життя тебе завжди радує, приносить кожен день тільки хороші новини і гарні дні. Залишайся молодий душею, здоровий тілом і спокійний серцем. Нехай добро буде на твоєму боці, а любов завжди зігріває душу. На многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!